Привіт-привіт! Я вас вітаю у ще одному дуже смачному випуску. Ми вже зняли дуже багато топів закладів. У нас була купа бургерів, піци, шаурми, навіть форшмаки були. Але я вважаю фатальною помилкою саме те, що у нас не було жодної української страви. Саме тому цей випуск буде присвячений перлині української кухні, нашому борщику. Ой, червоненький борщик такий. Тому ходімо, я тобі покажу, де у Києві є найсмачніший борщик. А ти обов'язково вліплюй вподобайку, пиши комент, щоб я розумів, чи тобі сподобався такий випуск. А ми погнали! Перший ресторан у цьому випуску – це ресторан «Галушка». Це ресторан української кухні, який знаходиться на Бесарабці. І про нього я вже дуже давно чув, дуже давно хотів тут скуштувати борщик. І от якраз цей випуск – це саме така нагода. Тож ми собі замовили червоного борщика, їх лімітовані галушечки, цікаво, з яким вони смаком. Ще замовили якогось ананасового квасу, справді дуже українська страва. І виклавши сторіс, ми ще отримуємо безкоштовну наливочку власного виробництва. А їх наливочки дуже смачні. Взагалі дуже красивий ресторан, в інтер'єрі справжні українські деталі, велика лялька-мотанка, є стенд з купою наливок, на стінах висять картини, на одній з картин взагалі галушки, купа маленьких деталей українського інтер'єру роблять цей заклад дуже прикольним з естетичної точки зору. О, от нам принесли червоний борщик, він зварений на качці і ще й з вишнею. Ви уявляєте, що це таке? Він подається з отаким от хлібчиком, хрусткий, з цибулькою, зі шматочками сала. Бачимо, що тут ще і м'яско є. І, звісно ж, сметанка. <laughs> Зверху ще ляпнули трошки. <laughs> Зараз будемо куштувати. Тут дійсно плавають маленькі вишеньки. Багато м'яска, такого прям на жилки порваного. І він такий наваристий, прям я бачу. Як в дитинстві казали, беремо гущу і куштуємо. Смак у борща дуже цікавий, прям видно, що він наваристий, але мені не дуже подобається качине м'ясо. Воно має отакий специфічний привкус качиний. Можливо, вам сподобається, але мені не дуже це подобається. Якщо взяти, давайте візьмемо просто юшку з вишенькою. От чисто юшка дуже смачна, і мені подобається, як кислинку додає вишня. І він навіть такий трошечки прикопчений. Давайте скуштуємо сальце. Воно теж копчене. Трошки резинове сальце, але смачне. Ну, тепер треба покласти сметанку. І давайте спробуємо борщик разом зі сметанкою. Мені здається, він буде більш смачний разом зі сметанкою. Це набагато смачніше, він став більш вершковим і менш жирним. Зі сметаною прям топчик. Щодо додатків, круто, коли до борщика подається сальце, хлібчик, сметанка. От це прям база. Коли цього нема, це мінус.
Мені дуже цікаво, що це за квас такий ананасовий. Пахне незрозуміло. Це наче світле пиво. Tropical lager такий собі. <laughs> Цікаво, цікаво, освіжає. А у нас ще залишились галушки. А на галушки у нас зробить огляд. Запрошуємо у студію нашого пані оператора.
Ми замовили собі їх лімітовані галушки з судаком, креветкою та ось таким сирним соусом. Взагалі, класичні галушки – це просто тісто, але тут їх вдосконалили і зробили їм начинку. Ну і всякі поливочки, типу сирного соусу або вершкового. Опачки, я вже бачу креветочку. Красиво. Поєднання такого сирного соусу разом з креветками судака я ще не відчула. Ну і взагалі смачно, тісто дуже-дуже ніжне. Загалом ця страва підійде для тих, хто любить тісто. Бо насправді це тісто типу трохи недопеченого хлібу, тобто воно таке гливкувате і схоже чимось на пиріжки, але це галушки.
Давайте і я скуштую галушки, бо мені дуже цікаво, що це за поєднання таке. Пахнуть прям так креветко-рибно, справді. Да, це смачно. Особливо з сирним соусом, прям дуже круто. Якщо ви тут будете, мені ще дуже подобаються галушки Полтава. Вони з куркою. От дуже звичайні, найбазовіші галушки. Дуже смачні, скуштуйте. А от ще наша настоянка, бананівка. Я тут дуже бананівку люблю, вона надзвичайно ніжна і кремова. Ну що, мені тут борщик сподобався, круті додатки. Ну, єдиний мінус, що от качка мені не дуже заходить, і там ще кістки були. Ну що, а ми йдемо далі шукати смачні борщики Києва. Чи ви тут? О, ви тут. Два наступних заклади об'єднує дуже цікава особливість. Вони обидва від відомого шефа Євгена Клопотенка. Якщо ви не знали, Євген Клопотенко – це саме той шеф, завдяки якому борщ ЮНЕСКО визнало культурною нематеріальною спадщиною України. Прикиньте, чолов'яга взяв і розв'язав спір. Нарешті борщик наш. Зараз ми скуштуємо борщик у двох його закладах. І перше з них – Полтава. Тож ходімо скуштуємо, що ж це за борщик у Клопотенка. Прийшли ми у ресторан «Полтава». Одразу ж бачиш вайби Клопотенка, десь там стоять ферментовані горіхи, десь там стоять ферментовані овочі, щось там ще ферментоване, все тут ферментоване. Здається, що весь цей ресторан ферментований. Одразу ж нам принесли водички, великий плюсик. Замовили ми червоний борщ по-кременчуцьки, це той, який з вишнями, і зараз будемо його дегустувати. Принесли нам борщик. Я одразу бачу, що тут купа вишень, отакі от дуже приємні кубики м'яска. От перше, чим пахне, це якісь от вишня, кориця, от неначе пиріг якийсь, щось новеньке.
Максимально незвичайний для борща смак, але він дуже приємний. Уявіть, що ви куштуєте не суп, а от неначе напій, який має бути соленим, але одночасно він з вишневим таким от копчено-пряним смаком. Ну, знаєте, такий борщ можна і в ЮНЕСКО внести, і можна навіть два рази. Подається це все з трьома скибочками хлібу на заквасці. Я тепер розумію, що ці всі люди бігають за цим хлібом на заквасці. Він максимально ніжний. І найцікавіше, подається з отакою от сметанкою копченою. Перше відчуття, яке в мене було, коли я її понюхав, це сир косічка. От один в один сир косічка. Я тепер не можу це розгледіти. Якщо ви тут будете, от просто понюхайте. І ви одразу ж зрозумієте, це сир косічка.
Хочу вставити свої 5 копійок щодо цього борщику. Я думаю, ви вже помітили ось ці квадратики м'язка. Денис спочатку подумав, що це взагалі курка, але це свинина. Це реально найсмачніший борщ і найсмачніше м'ясо в борщі, яке я куштувала. Скоріш за все, це моя здогадка, воно до цього було в сувіді, а потім його вже додали в цей борщик. І це просто нереально смачно.
Ну що, давайте додамо сметанки. Хоча я її хочу спочатку окремо спробувати. Блін, ну це смачно. І, до речі, у неї смак теж, як у сира косічки. Так, ну що, куштуємо зі сметанкою. Він став ще вершковішим і підкреслились ті смаки. От особливо вишня зараз дуже відчувається. Тому, хто готував це м'ясо, прям респект, бо я весь цей час думав, що це курка, а це свинина. І воно просто тане в роті. Цей борщик – це просто абсолют сінема. Наразі це один із найсмачніших борщів, які я коли-небудь куштував. І якщо в цьому випуску буде ще хтось, хто зможе це перебити, це прям буде респект. А зможе це перебити, можливо, наступний наш конкурсант. Бо він теж від Клопотенка. Ідемо далі. 100 років тому вперед. Без жодних пауз одразу ж приходимо до другого ресторану Клопотенка 100 років тому вперед. Всюди деталі українського інтер'єру, а на першому поверсі навіть є виставка з продажу його продукції типу качаної каші, соусів чи наливок. Тут одразу подають цікаві компліменти від закладу. Отакий от хлібчик, олійка та три отаких от спеції. Це у нас сушена ромашка, це цвіт бузини, а це горох з копченою паприкою. Ну, якщо горох я приблизно розумію, то ромашка з бузиною – це дуже цікаво. Трошечки олійки. Поки не дуже зрозуміло, просто наче тирси якоїсь з'їв. <coughs> Ану, ромашка. Смаку майже немає. Трошечки-трошечки присмаку є. А горох я так і не візьму. Нічого, візьмемо ложкою.
Горох – це єдиний чолов'яга тут, який має смак. А ще нам майже одразу принесли борщик у такому казані. Тут є ще отака от копчена груша. Як вона пахне, наче стоїш над багаттям. Подається в от такому глечику і от реально, наче голову в багаття всунув. А чому він такий? Тому що його витримують додатково ще в печі. Тут сливовий леквар. Леквар – це таке закарпатське варення. Якщо він буде засолодкий, ми його просто збалансуємо сметанкою. Ну що, давайте куштувати. Гарненько забивши свої рецептори оцими от намазками із трухи, <laughs> можемо приступати до борщика. Запах максимально у нього копчений. Я думаю, і на смак він буде такий самий. Гарячий капець. Перше, що відчувається, це максимально насичений смак чорносливу. Ми знаємо, як Клопотенко любить чорнослив, і його тут прям досхочу. Окремо є квасолька і м'яско розібране на волокна. У м'яска трошечки неприємний смак є, але він одразу ж перебивається спеціями. Як частина страви, тут іде отака от копчена грушка. Давайте її скуштуємо. Це максимально дивно. Від смаку груші тут майже нічого нема. Воно на вигляд як шматок м'яса, за смаком як якийсь сухофрукт. Якщо ви любите незвичні смаки, вам це сподобається. Якщо ви любите більш звичні смаки, вам на Арсенальну в Полтаву. Все ж таки, це більш такий екстраординарний борщик. Таке відчуття якоїсь закарпатської колиби.
Я до вас зі своїми враженнями, в мене вони трішечки інакші. В мене відчуття, наче я десь в хатинці у якоїсь такої містичної баб'яги. Тут мені і борщик в глечику з якоюсь шпажкою, невідомо з чим, і спеції, і олійка в глечику, і навіть хлібчик в дереві. Це дерев'яна лодочка. Ну а власне, баб-яга в нас Євген Клопотенко. Загалом смак дуже незвичний. Для тих, хто любить чорнослив, він підійде. Тут все ок. Я не справжній любитель, тому мені це дуже специфічно. Ну прям дуже він такий солодкий. І давайте скуштуємо м'яско. Денис сказав, що воно не дуже, і воно справді не дуже.
А тепер фінальний крок нашої дегустації зі сметанкою. Додаємо трошечки сметанки. Отак набагато смачніше. Сметанка знижує солодкість груші та сухофруктів. І зараз воно якраз більш от стабілізовано. Ну, але все одно, цей борщик не перестає бути на любителя. На любителя цікавих новинок для своїх смакових сосочків. Як ви думаєте, що це таке? На перший погляд можна подумати, що це коржики на гречці. На другий погляд, це вони і є. Це їх фірмовий десерт, який заснований на гречці. Повністю на гречці. І вони таким чином хочуть показати, що гречку можна не просто відварити і з'їсти як гарнір. Це у нас гречаний корж, і він як печиво. Хрустить на зубах.
Олія з ялинки. Ялинки не відчувається, олія відчувається. Но мені дуже цікаво спробувати оцю гречку. Як якісь горішки, смак гречаний, дуже дивно. Вона виглядає наче сира, але вона дуже м'яка. Це сублімована малинка, а це якийсь мус, всередині вишня з чебрецем. Ось так він виглядає всередині. На смак це реально максимально незрозуміло для мене. Це одночасно десерт, це солодко, це з вишнею, але з гречкою. Ну, Клопотенко. Ну, шаман. Це ж треба таке придумати. Це дуже дивно, але це дуже смачно. Ну що ж, ми побували у двох закладах Клопотенка. Ну, мені особисто сподобалось більше в Полтаві борщик, бо він реально дуже смачний. Тут він більш незвичний, ніж смачний, а ми йдемо далі і сподіваюся, що там будуть теж дуже смачні борщики. На вулиці йде дощ, а ми прийшли до українського ресторану «Петрусь». Він знаходиться біля Гуліверу, біля Олімпійського. Інтер'єр тут у суто українських елементах, навіть є дерево посеред ресторану. Замовили ми борщик. Нас питають, будете пампушки? А скільки вони коштують? Офіціант не знає, скільки вони коштують. Пішов, дізнався. Каже, 70 гривень. Та щось за пампушки 70 гривень. Ну і тим паче, ми з вами у цьому випуску будемо досліджувати страви, як вони є, без додаткових дозамовлень. Тож чекаємо свій борщик. Мені подобається стіл дьоргається, меню не знаємо, але 10% у рахунок додати треба. Я завжди переконуюсь, що якщо 10% є, то все, гаплик. Принесли нам наш червоний борщик. Він зі свиним ребром. Отаке от велике свине ребро. Подається він зі сметанкою і отакими от маленькими канапками з сальною намазкою і перчиком. Ну що, давайте скуштуємо борщик. Тут є квасолька. Квасолька тут є, тому перевірку на автентичність він пройшов. Тепер подивимося, як він на смак. Оце дуже звичайний борщ. Звичайний кислий борщ. От коли знімаєш випуск про борщі, хочеться якоїсь от ізюмінки, родзинки. А тут немає такого. Давайте спробуємо це сальце. Оце мені більш подобається. Його зручно їсти, як намазка. Воно смачне, зі спеціями. Так, от додаємо сметанку. І тепер скуштуємо зі сметанкою. От зараз він набагато вершковіший, кислинка пішла, зі сметанкою трошечки краще. Ну, але він від цього екстравагантним не став. Просто звичайний борщик. Ну що, цей борщик вийшов не таким цікавим, як <laughs> мав би бути, але я сподіваюся, далі буде цікавіше. Прийшли ми у ресторан «Первак» і одразу бачимо, що тут завжди повна посадка, нас ледь посадили, якийсь кутовий столик біля бару, там взагалі якийсь тімбілдинг проходить, всюди кричать. Це виглядає як якийсь гендель. Взагалі, наскільки я чув, це тематичний ресторан, в якому, по-моєму, 7 залів, там на тематику Львова, Києва, Одеси, там, ну, щось таке. Але сьогодні ми, на жаль, не можемо це подивитися.
Походу, треба бронювати. Дочекатися офіціанта теж на силу, але ми все ж таки зробили замовлення і будемо чекати борщик. От наш борщик, по-моєму, найдешевший у цьому випуску і найбагатший за додатками. Тут тобі і сальце, і перчик якийсь, пампушки, до них чесникова олія, сметанка. Виглядає все дуже круто. Отакі от шматки телятини є. Пахне знову як звичайний борщик. Смак у нього цікавий, але м'ясо ніби водянисте, наче без смаку. Наскільки я бачив у соцмережах, тут є якийсь комплімент від закладу, але нам його, на жаль, не дали. Будемо без нього. Тільки борщик замовили, тому, напевно, недостойні. Давайте спробуємо пампушку з чесниковою олією. Пампушки – це база. Поліруємо сальцем. Дуже ніжне сало. Якщо б сало було з м'язком, то б взагалі відпал був. Пробуємо борщик з сметанкою. Якось так тут шумно, під вечір, напевно, вже всі, хто тявкнув, починають гамоніти. Вайб Троєщинської лівобережної наливайки. Борщик смачний, але от чогось у нього не вистачає, він якийсь водянистий. А от за додатки тут дуже круто. За контингент, звісно, дуже неприємно тут сидіти, бо люди галдять. Цей перчик я куштувати не буду, бо він, мабуть, дуже гострий. У мене від нього потім жопа відвалиться.
Перше враження про первак – це те, що тут контингент бидла. Що навіть нічого сказати не можу. Це крик, тут просто неможливо спокійно поїсти, бо ми сидимо друг напроти друга, і я часом Дениса не чую просто. Обслуговування тут, ну, м'яко кажучи, так собі. До нас не підходили, ну, хвилин 15 точно. Хоча нам сказали, що кухня закривається в 21:45. Воно... От, ну ви чуєте це, мабуть, це неможливо не чути. Борщик має просто присмак пристарілої корови. Все інше загалом супер. Мені сподобалось, що пампушка, вона дуже м'яка і, в принципі, додатки тут класні.
Ой, коротше, давайте завершувати тут сидіти, бо мені на голову давить те, що вони так кричать. Мені дуже тут неприємно сидіти, вони там зікхайлі всякі кидають, по ним тюрма плаче. Первак, робіть щось зі своїми клієнтами, бо тут дуже неприємно знаходитись. Ну що, на цьому наш випуск підходить до кінця. Я сподіваюся, вам дуже сподобалось те, що ви побачили. Ну, крім двох останніх неподобств. Якщо чесно, я навіть не хотів я включати цей випуск, але ну, топ-5 вже ж треба зняти. От мені насправді вистачило перших трьох закладів, щоб у себе у голові сформувати тезис «Найкращий борщ Києва». Ось тут ви побачите рейтинг Усіх закладів, які ми дослідили у цьому випуску. Ось тут от ви побачите Telegram-канал, на який можна підписатися, щоб не пропускати якісь цікавинки. Обов'язково вліплюйте вподобайку, пишіть коменти для того, щоб просувати український YouTube, для того, щоб я розумів, що вам це справді подобається і куди рухатись далі, що далі знімати. Якщо ви заклад, який хоче потрапити в моє відео, теж зі мною можете зв'язатися, там є лінк. А з тобою, мій любий глядач, ми побачимося у наступних відео. Пока!